Ольга Киця, "Мудрість Кобзаря". Вивчайте, діти, мудрість Кобзаря. До нас пророк доносив кожне слово, щоб ми цурались ката москаля, бо нищить він усіх не випадково. В ділах своїх не бачить він межу, в чужім краю лиш мріє панувати, привласнює історію чужу, руйнує, бо не здатен будувати. Вивчайте, діти, в серці бережіть усю любов до рідної країни, яка в рядках Тарасових лежить, як та молитва тихо в небо лине. Шануйте все, що так любив пророк, запізно ми прислухались до нього, та все ж запам'ятаємо урок, бо кров'ю ми протоптуєм дорогу. Дай Боже, щоб терниста привела до волі, перемоги і прозріння, щоб наша батьківщина розцвіла, бо тут живе Тарасове коріння.